На кращий мистецький виріб з металу вперше змагалися молоді ковалі Івано-Франківська. Фінальний етап загальноміського конкурсу відбувся на базі вищого професійного училища номер двадцять один. За перемогу боролися учні цього навчального закладу та студенти Інституту мистецтв Прикарпатського університету. Молодші ковалі виготовляли кочергу, а старшим за чотири години треба було викувати композицію на тему «Весна». Серед фіналістів конкурсу є й дівчина.
Важко є стукати молотком, тому що кожен молоток має відповідно свою вагу і важко іноді з ним працювати. Хлопці допомагають.
В даний момент робимо пташок з металу так, аби вони зависали в повітрі. Ну, робота дійсно складна, тому що потрібно відцентрувати крила, розібратись повністю з механізмом. В залежності від того, як ти поставиш крила, будуть вони вище, нижче. Так, таким чином регулюється. Але це дуже складно, тому що потрібно постійно розігрівати заготовку і встигати робити.
Конкурс відбувся в рамках проекту відновлення ковальського мистецтва як одного із найстаріших елементів економічного зростання, що фінансується з коштів Європейського Союзу.
Наше завдання цього проєкту десь привернути профорієнтацію до дітей так, щоб вони зрозуміли, що відтворення старовинних видів ремесел, мистецтва старовинних видів сьогодні може бути активно використано в бізнесі. Використання в культурі бізнесу – це закономірне явище в цілій Європі. Тому ми би хотіли, щоб дійсно в цій культурі, в цьому мистецтву молоді наші хлопці бачили своє місце.
Нині журі визначали кращі роботи за дизайном, ескізом та композицією. Переможців конкурсу відзначили грошовими преміями та дипломами. Тим часом учні двадцять першого училища кують залізо поки гаряче. Вони зголосилися допомогти прикарпатським воїнам в АТО. Для них на прохання волонтерів з підручних матеріалів виготовляють обігрівачі.
Це є дві труби, зварені під кутом дев'яносто градусів. І чим вона є краща порівняно з іншими варіантами, тим, що вона виконує декілька функцій. Вона як і обігріває, так і підігріває воду. І додатково, бачите, є окремі виведені такі дроти, де можуть хлопці сушити свій одяг також. Випробовували таку пічку, досить хороші, вона показує теплові властивості, швидко нагрівається.
За два тижні третьокурсники цього навчального закладу мають виготовити двадцять таких буржуйок. Бійцям на схід їх передадуть через волонтерів.